Слава Україні! Рада перейменувала понад 300 населених пунктів. Перші випадки гарячки Західного Нілу зафіксовані у Хмельницькій області. На Хмельниччині чоловіка засудили за перевезення наркотиків з метою збуту. Детальніше про це далі. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада України ухвалила постанову про перейменування 328 населених пунктів та районів. Про це повідомив народний депутат від парламентської фракції «Голос» Ярослав Железняк у телеграмі. Законодавчу ініціативу підтримав 281 народний депутат. Мар'яну Безуглу звільнили з посади заступника комітету з питань оборони. Таке рішення сьогодні ухвалив парламент. За це рішення проголосувало 252 депутати. Мар'яну Безуглу перевели до комітету з питань зовнішньої політики. Старокостянтинівська громада у жалобі. Завтра відбудеться церемонія прощання із захисником України, солдатом Наконечним Іваном Адамовичем. Вірний військовій присязі Іван загинув 15 вересня під час бою поблизу населених пунктів Берестове та Виїмка Бахмутського району Донецької області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитись завтра з 8:30 до 10 в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з 10:30 до 11 в селі Немирівка біля будинку, де народився захисник. Поховають Івана Наконечного на сільському кладовищі села Сахнівці. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. Перші випадки гарячки Західного Нілу зафіксовані у Хмельницькій області. Про це під час брифінгу повідомив гендиректор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Наразі в області двоє хворих, які підтверджені лабораторно. Це 55-річний чоловік та 21-річна дівчина. Випадки між собою не пов'язані. За словами Миколи Габрикевича, обоє інфікованих цією екзотичною хворобою звернулись за допомогою практично одночасно, 31 серпня. Вони перебувають на стаціонарному лікуванні. Зауважимо, що головними симптомами гарячки Західного Нілу є висока температура упродовж тривалого часу, головна біль, біль у м'язах та суглобах, слабкість, нудота, діарея. Це вірусна хвороба, що найчастіше передається через укуси комарів. Від людини до людини хвороба не передається.
На Хмельниччині 29-річного чоловіка засудили за перевезення наркотиків з метою збуту. У березні цього року правоохоронці зупинили автомобіль 29-річного чоловіка у СМТ Чемерівці за порушення правил дорожнього руху. Про це повідомляє поліція області. Виявилося, що водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили 46 згортків із особливо небезпечними психотропними препаратами PVP. Після цього чоловіка затримали. Суд вже завершив розгляд кримінального провадження та призначив зловмиснику покарання у вигляді позбавлення волі на 9 років з конфіскацією усього майна, окрім житла. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі. Так, учора у Кам'янець-Подільському районі з різних причин горіли господарчі споруди. О 12:43 дунаєвецькі рятувальники виїхали в село Соснівка на гасіння займання, а вже о 16:38 кам'янецькі вогнеборці поїхали за викликом у село Лісківці. Нещасних випадків на пожежах не було. На Чемеровеччині відтепер можна зареєструвати авто й обміняти посвідчення водія в центрі надання адміністративних послуг. Нові послуги презентував начальник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Іщенко, також Чемеровецький селищний голова Олександр Собань та директор ЦНАПу Олег Коробчук. ЦНАП у Чемерівцях розташований на вулиці Центральна, 40. Тут жителям громади доступні такі послуги, як обмін посвідчення водія без складання іспитів, відновлення посвідчення водія у зв'язку з втратою чи викраденням, також реєстрація нового транспортного засобу, але без огляду експерта, перереєстрація транспортного засобу у зв'язку зі зміною анкетних даних власників, також без огляду експерта. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Поки що прощаємось, але уже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.